Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся другий всеукраїнський фестиваль з футболу «Схід і Захід разом», присвячений пам'яті загиблих захисників та захисниць України. У змаганнях взяли участь 8 команд, а підтримати юних спортсменів приїхало близько 80 родин полеглих захисників і захисниць України з Донеччини, Прикарпаття та різних куточків країни. Це були дні щирих дитячих усмішок, дружби та єдності.
І дуже важливо, що такі заходи відбуваються. Це дуже велика підтримка для родин. Дякую всім, хто залучений в цей процес, всім керівникам спортивних структур, які підтримують даний напрямок. І сьогодні ми тут маємо присутніх майже 80 родин, 40 родин з Донецька і з цілої України, а також 40 родин наші з Прикарпаття. Ми маємо показати єднання наше спільне над нашою спільною проблемою і над проблемою наших родин полеглих захисників, щоб їх пам'ятали, щоб їхня пам'ять жила вічно в наших серцях. Це потрібно для наших дітей, для підростаючого покоління.
Турнір став не лише спортивною подією, а й символом нашої незламності та братерства. Голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чимко каже, ніколи не було розділу на схід і захід. Так казав син Ярослав, який загинув, будучи старшим ординатором госпітального відділення першої окремої медичної роти імені Пирогова. Загинув Ярослав Чимко 12 січня 2015 року під Бахмутом.
Всі були однакові і знали, що вони виконують при виконанні службових обов'язків захищати батьківщину. І це як всіх об'єднувало. І не було значення, чи він зі сходу, чи з заходу. Найбільше просили, щоб коли були поранені, щоб розмовляли на українській мові. Бо було так, що кликали на російській, вони підходили рятувати, бо вроді би пов'язка стояла, що він з Збройних сил України, а це вийшло, що засідка, і вони коли йшли рятувати, по них викривали вогонь.
Усі учасники показали справжній дух командної гри, взаємопідтримки та поваги до історії.
Дякуючи Збройним силам України, дякуючи захисникам нашим, ми маємо можливість саме на Прикарпатті проводити у такому спокої турнір пам'яті наших загиблих воїнів, захисників та захисниць України. Ви знаєте, мабуть, недаремно цей захід називається «Схід і Захід разом», тому що тільки об'єднана Україна має право на існування і право на життя. Тому, підтримуючи одні одних, дітки наші розуміють підтримку усіх наших і єдність наших мешканців України.
Матерям та батькам загиблих героїв футболісти вручили нагороди та подарунки.